Вітаю! В Україні набирає обертів нова шахрайська схема. Шахраї розуміють, що в Україні зараз не дуже добре все з роботою, та на цьому намагаються і вдало, вдало вже ошукують українців. Схема полягає в тому, що вам приходить повідомлення у WhatsApp. Мені особисто прийшло у WhatsApp повідомлення, я ось додам скрин, в якому вам пропонується допдохід. Віддалено можна суміщувати з основною роботою та таке інше. А якщо ви реагуєте, вам пояснюють, що треба лайкати товари, писати під ними коментарі, підіймати рейтинг товарів, та вам будуть за це платитись якісь гроші, там додаткові 200-300 гривень. Якщо вас це влаштовує, ви починаєте цим займатися та, відповідно, вам платять гроші. Ви реально получаєте там 2000 гривень за це, наприклад. Та вас продовжують на цьому підсаджувати, знаєте, як ото от на гачок вас підсаджують. Ви побачили гроші, розумієте, що тут можна заробляти гроші, і вам наступний етап шахрайства. Вам кажуть, що якщо хочеш заробляти справжні великі гроші, то треба також займатися додатковим видом роботи. А саме треба, щоб підіймався у товарів на відповідних сайтах рейтинг, треба їх купляти і одразу ж відміняти покупку. Таким чином буде рейтинг товару підвищуватися, а те, що воно відмінилося, покупка, це не буде ніде відображатися, та рейтинг товару буде рости, і вам за це будуть платити гроші. Але викупляти товар треба за свої гроші. Ви берете якийсь товар недорогий, там починаєте з якогось недорогого товару, робите це, купили, відмінили, вам прийшли гроші. Ви такий: "О, все працює, ок, мені за це платять". Потім наступний етап шахрайства. Вас все більше і більше накручують. Кажуть, треба викупити, щоб реально, от великий, якщо хочеш там за день заробити 5 тисяч гривень, тобі треба на 20 купити товар та його повернути, та нам тобі будуть великі гроші, та буде тобі щастя. І ось ви ведетесь на це, купляєте товар, а вже гроші вам не повертаються, і товар не приходить. Тому що там не все так просто, не якісь там вам відомі сайти, а все робиться це через їхній сайт, і все. І вам дали можливість заробити 2-3 тисячі гривень, а потім кинули вас на 20. Вони перестають з вами листуватися, не відповідають, блокують вас, видаляють листування з вами, де вони з вами спілкувалися, і все. Ось така шахрайська схема. Тому не ведіться на це. Зараз хтось може сказати, що ти таке верзеш, яка така складна шахрайська схема, да хто на неї поведеться, да це ж там ми бачимо заздалегідь, що це шахрайство. А ось я вам таким скажу, що а ні. Дуже багато звернень за таким шахрайством до поліції.
Особисто я знаю, людина звернулася про те, що її таким чином ошукали на 90 тисяч гривень. Людина думала, що заробить багато грошей, повелася, викупила якийсь дорогий товар і все. І ніякого результату, грошей немає. Поліція нічого не робить, не може зробити, як вони кажуть, не можуть встановити. Ось так. Тому не ведіться, будь ласка, на такі шахрайські схеми. Гарного усім дня, на все добре.